Конкурс аматорських патріотичних відеороликів «Молодь. Армія. Країна» завершено. другого грудня його переможців нагороджували в обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Змагання вже другий рік поспіль організовують до Дня Збройних сил України.
Коли ми продовжили цю традицію і в цьому році під час дії правового режиму воєнного стану, цього також конкурсу, ще більше було і переглядачів, ще було більш, знаєте, такої дружньої боротьби, змагання для того, щоб кожен житель нашої Чернігівської області, насамперед молодь, могла виразити своє відношення до цієї війни, відношення до Збройних сил України. І саме це виражається в тих роликах, які ми сьогодні побачимо.
Загалом до конкурсу було допущено сто шістдесят два відеоролика, майже стільки ж, скільки й минулого року. Всі роботи оприлюднені на Фейсбук-сторінці територіального центру, а фіналістів визначали за кількістю вподобайок та балів від журі. Цього року найкращими у своїх категоріях були визнані ролики Вадима Ничика з Ічнянщини, Олександри Яресько з Ніжина, а також учнів Чернігівського колегіуму номер одинадцять.
Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітрів кавказьких, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революцій, радісним гомоном софіївських дзвонів.
Чернігівські військові, які переглядали відеоролики, відзначали не лише їхню якість, а й сам факт того, що у конкурсі взяли участь стільки людей. Така увага та завзяття зворушили захисників України.
Саме діти, які створили ці ролики, які ми дивилися, які на сьогодні визначені переможці, вони є підґрунтям того і основою наших подальших дій, нашої віри в нашу перемогу, що разом ми переможемо.
Переможці конкурсу отримали цінні призи – книги, смартфони, планшети тощо. На думку представників територіального центру, це змагання вже стало доброю традицією до Дня Збройних сил України і неодмінно буде проводитися і надалі.